Всім привіт! З вами я, Андрій Шевченко, а в Ютубі Play U A Online. Так, я собі. Мені вчора прийшла Lamborghini за промокод і така во- і ось така машина. Sorry двадцять три. Промокод теж. Але, напевно, ж- так, лампа вже знялась. А, я свою машину цю стару продав, то що я тоді купляв заради для, для, чо, для завдання. І купив собі мотоцикл. Так. Поїхали на роботу. Наш четвертий рівень уже, так само за промокод я стояв А Ф К трошки. Я собі купив телефон і потрапив у сім'ю. Навігатор. Так. Щось не можу знайти, йомою. Основні роботи. Водій автобуса Київ найближче. Ні, ні, найближче. Київ, так. Нашу Львів. Так. Так. То може в Львів не, тут не треба їхати, зачекайте, а ну. М, Ні. У Львів краще не їхати. Зараз включимо навігатор, так, куди це основні роботи, так, е, Київ чи Львів. Е, Ой, Київ чи Дніпро, Київ чи Дніпро. М, Дніпро давайте. Давайте тільки перевіримо. Дніпро. Так. Поїхали. Я водити не дуже вмію. О, їй точно за ці гроші, то, що ми заробимо, підемо, попробуємо купити ще один мод, але це вже буде у другій серії. А, я говорив, що не дуже вмію водити. І вже все врізав. Так, е, це, як це? Е, у другій серії вже YouTube Shorts викладу. Давайте YouTube Shorts викладу, як я купляю мотоцикл. Але YouTube Shorts буде не нині. Говорю заразу, це буде не нині. Ну, треба буде почекати, але це не буде, це буде не нині. Так. Ну, бандити якісь там були, щось не замітив. І. Так, їдемо. Треба було, напевно, краще брати мотоцикл.
А не цю машину, навіть не знаю, як вона називається, я забув. Ну, за промокод сорок двадцять три чи який там ця машина дається. Ну, мій друг казав, що йому прийшло за промокод сорок двадцять три. А я вже забув. Так, цей промокод вчора. Так, куди ми їдемо? Я щось призабув. Ага, напевно, Дніпро. Я щось такий при... призабув, блін. <laughs> Такий я, так. Призабуваю. Ну, поїхали далі. Ось, я мою, я все це глядаю, щоб собі машину покращити, на того нема, то нема. А тепер для, е, для нас сто тисяч це будуть копійки. Говорю зразу, наш четвертий рівень це вже копійки. І тим більше я сьогодні зранку вже так як, е, знімав другу серію. Нас виробили світло. Я її, напевно, я її не зняв. І в мене так як і ще камера плюсом пощастило. Якщо б я це все знімав, то було б другий, другий бік біда. О, штраф не получилось, щоб. Другий бік е, біда. І камера не засняла, і тут ще кайф було. І я засняв тепер. Так. Ще три кілометри їхати, так як три тисячі метрів. Серії тепер не буду так часто виходити. Ну як тепер? Я не буду так часто виходити, напевне, тому що більше роботи в мене з'явилося. І зрання вони будуть, напевно, що не виходити. Говорю зразу, вони виходять е- ранок, обід, все. Або ранок, або після обіду вже десь така година. Ось тоді в мене будуть виходити відео. Деколи я серії знімаю з вечора і потім зранку викладаю, а деколи я зразу е- знімаю і потім викладаю. О, машина. А деколи я зранку знімаю, а вже потім або на обід, або після обіду викладаю. Говорю, я водій на всі сто. <laughs> Так, поїхали ще тисячу двісті кілометрів, ще тисячу двісті метрів. Автобус. І клас залетів. Говорю, я водій.
Все, я виконала п'ять завдань і відіграла чотири.
Ну, на мотоциклі мені ще тяжче їздити. На мотоциклі ще тяжче, блін. Треба було, напевно, ліпше, е, правда, мати мотоцикл, якби ще на нього подивились. Ну, але е, Не подумала моя голова. Так, ну коротше, знімаю ще десь п'ять-шість хвилинок і закінчую відео, тому що, говорю, маю справи. Сьогодні в мене багато справ. Допомагати мамі, це все. шість-п'ять хвилинок ще знімаю. І... Ну, я потім. Так ось не побачив, потім думаю, потім бачу його і хоп, в мене інстинкт просто в любий бік, головне, що на нього. Так, поворот. Е, що, я пропустив поворот? А як? Я собі думаю, поворот, і воно чомусь не повертає. Так. Влаштуватися. Ну, ще приблизно чотири, три, чотири, п'ять хвилинок я, я виключаю відео. Все, так, чотири-п'ять хвилинок. Напевно, що було п'ять знімати хвилинок. Ну, я тут точно не пам'ятаю, не знаю. Коротше, я такий. Так, починається наш маршрут. десять секунд чекати, ну це нормально десять секунд. І там в деяких місцях по двадцять секунд, я думаю собі, хоч би було в цьому місці десять секунд, хоч би було в цьому місці десять секунд, а не двадцять. І маю, ого, капець, як я в дрифт зайшов. Щось поліцейський розворот не був. Хм. Так, о, зупинка. Магазин якийсь. Так, ну, можна їхати. Так, поїхали. Або, напевно, я... <laughs> Боже, ще я водій файний, там. А напевно, що буду знімати три хвилинки. Маю справи. Ну як ж три хвилинки? Тут ще лишається нібито дві, бо то вже так як. Ну, коротше. Ще дві хвилинки знімаю і все. О. Пощастило, я їхав тільки вісімдесят чотири. З камери. Так, розганяємося.
Їдемо. Тут тормозити треба було. Мгм. Так, прямо. Зупи. Йой, йой, як я задрифтив, тіма. Пощастило мені, що я так задрифтив. Так, дві хвилинки. Так, зупинка знову. десять секунд. Тут десять хвилин, там десять секунд. Ой, що я вийшов, блін. Ще десь, напевно, одна-дві хвилинки. Оп, все. Поїхали. Так. Поворот. Спів затормозити. Ну так, зупинка. О, угадав. Їдемо. Угу. Погнали. Щось текстури. Текстури пролагують щось у мене на телефоні. Ой, пропустив поворот. Ну, напевно, я вже з вами прощаюсь. Так. Давай доїжджаю до шахти і з вами прощаюсь вже, тому що багато часу пройшло. одинадцять хвилин, як ніяк, ну добре. Хоч точно доїжджаємо до, до шахти, в ній потрібно йти допомагати. Я зараз тут е- прощаюсь з вами і доїжджаю вже так до кінця роботи, там сто дев'яносто з чимось тисяч буде, я вірний. Так, добре, всім пока. З вами був я, Андрій Шевченко, і всім пока.